Безпека освітнього середовища в умовах широкомасштабної війни, форми навчання у школах та фінансова автономія закладів освіти. Про ці та інші питання звітувала начальниця управління освіти Чернівців Ірина Ткачук. Деталі далі у сюжеті.
В умовах, коли росіяни нещадно бомбардують мирні українські міста, по всій країні лунають сирени, важливо створити умови для безпечного перебування дітей в освітніх закладах. Саме тому у школах та садочках Чернівців з початку широкомасштабного вторгнення російських військ активно працюють над облаштуванням та ремонтом укриттів. Завдяки цьому ними так чи інакше вдалося забезпечити всі заклади освіти.
Фактично більше 7 мільйонів гривень було спрямовано на те, щоб дооблаштувати ці укриття або ж розширити їхню потужність. Що мається на увазі? У тому випадку, якщо у нас було укриття, яке могло вмістити певну кількість учасників освітнього процесу, але знаходили інші, нехай занедбані, але цокольні чи підвальні приміщення, їх доводили до пуття для того, щоб збільшити кількість учасників освітнього процесу, які можуть знаходитися в закладі освіти безпосередньо в очному форматі.
Зокрема, минулого року очна форма навчання була лише в 7 закладах середньої освіти. 3 працювали дистанційно, а 35 шкіл на змішаній формі навчання. Однак з 1 вересня цього року ситуація кардинально змінилася.
Втім, от комплекс заходів, які були вчинені містом спільно з управлінням освіти, дали нам змогу сьогодні говорити про те, що у нас фактично 38 зі 45 закладів навчається очно. Що мається на увазі? 30 безпосередньо очно і в дві зміни працює 8 закладів загальної середньої освіти. І тільки декілька закладів, 15, тут, можливо, вам цифри не сходяться, але ми враховуємо ще приватні заклади загальної середньої освіти, вони працюють у змішаному форматі.
Окрім того, значним кроком є те, що всі заклади дошкільної та загальної середньої освіти Чернівецької громади повністю перейшли на фінансову автономію. Ірина Ткачук зізнається, процес був складним, адже в Україні тоді не було подібного досвіду. До того ж, важко було знайти відповідних фахівців, а також процедурно облаштувати необхідні кроки.
Однак сьогодні, коли фактично всі заклади освіти вже більше року на фінансовій автономії, ну деякі ще більше, деякі фактично 2 роки вже так, представники цих закладів говорять, що так, це був правильний крок, він був важкий, але він дає нам гнучкість, він дає нам маневреність, він нам дає прозорість, розуміння, яким чином фінансовий ресурс розподіляється між закладами освіти, яким чином він використовується. Ну і, звісно, тим, чим найбільше задоволена я, це тим, що ми зводимо до мінімуму корупційний ризик, якого, в принципі, не повинно існувати в освіті.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.